Шановні колеги, ми продовжуємо наш робочий день. Тема брифінгу зараз «Значення українських подій для європейського континенту». Буде говорити Філіп де Сюрмен, це колишній посол Франції в Україні, який зараз є президентом Французької асоціації українських студій. Брифінг буде проходити французькою мовою з послідовним перекладом. Я передаю слово Філіпу де Сюрмену.
Tout d'abord, je voulais vous dire combien je suis heureux de me retrouver une fois de plus en Ukraine, qui est devenue pour moi une destination fréquente,
Перш за все, я хотів би розказати про ту радість, про те задоволення, яке я отримую від того, що я зміг повернутися зараз в Україну, яку я дуже добре знаю, дуже добре дуже люблю.
et qui plus est de faire la connaissance de l'Ukraine Crisis Media Center,
І також те задоволення, з яким я познайомився із командою УКМЦ.
dont j'apprécie de loin le travail parce que c'est vraiment un travail remarquable qui se fait ici.
Ми дуже цінуємо вашу роботу, тому що ваша робота є надзвичайно якісною і важливою для Європи.
Alors donc, déjà que je puisse vous féliciter en direct, c'est pour moi une grande satisfaction.
Тому я вас вітаю і мені дуже приємно, що я можу зробити це під час брифінгу в реальному часі.
Un travail particulièrement utile parce que l'Ukraine suscite de plus en plus d'interrogations et de sympathie dans mon pays.
Ця робота є надзвичайно важливою, тому що Україна як держава, як країна викликає все більше цікавості, все більше симпатії у Франції.
Et c'est vrai qu'on a mis un peu de temps à prendre conscience de l'importance de ce qui se passait ici.
І правда також, що знадобився час для того, щоб зрозуміти важливість того, що відбувається в Україні.
C'est en effet un défi existentiel,
Насправді це йдеться про екзистенційний виклик.
pour les Ukrainiens, bien sûr,
Екзистенційний виклик для українців в першу чергу,
mais aussi pour leurs voisins russes et européens.
але також для сусідів українців, тобто для росіян і для нас, європейців.
Et nous avons maintenant une tâche importante à accomplir pour que ce qui s'était engagé lors des débuts de la construction européenne
І зараз ми маємо ангажуватися для того, щоб переосмислити конструкцію та спосіб будівництва європейського континенту.
aboutisse à un résultat dont personne ne soit exclu.
І результати цього будуть, можливо, непередбачувані.
L'Ukraine, c'est un peu la pierre de touche de l'Europe.
Україна є, так би мовити, таким лакмусовим папірцем Європи, як ідеї.
Et repose une considérable responsabilité sur les Ukrainiens dans l'entreprise qu'ils ont lancée.
І на українцях лежить достатньо важкий тягар відповідальності за те, що зараз відбувається в Європі.
Mais leur succès serait aussi le nôtre,
Але успіх українців в українській справі буде також нашим європейським успіхом.
mais aussi, comme l'a dit un écrivain russe, le succès de l'Ukraine, de cette entreprise, ce serait aussi le nôtre.
Але, як сказав один російський письменник, успіх України буде також нашим російським успіхом.
Ce serait une erreur d'analyser cette situation très complexe uniquement sur le plan géopolitique.
Було би помилково намагатися осмислити цю ситуацію винятково в термінах геополітики.
C'est d'abord un enjeu politique, un enjeu idéologique qui repose sur les valeurs que les Ukrainiens souhaitent voir respectées dans leur pays.
Тому що тут йдеться також і про політику, і про ціннісний вимір боротьби українців і цього всього, які є надзвичайно важливими.
Et cela, c'est un utile rappel pour nous autres Européens, et en particulier les Européens sceptiques,
І це є дуже важливим нагадуванням нам, європейцям, і, зокрема, тим посеред нас, хто є достатньо скептичним щодо ідеї Європи.
qui doivent prendre conscience que l'acquis européen auquel nous sommes arrivés n'est pas encore complètement stabilisé.
І що усі європейські досягнення, досягнення Європи як Європейського Союзу, насправді не є остаточними, що їх все ще треба завойовувати.
Et de ce fait-là, l'Ukraine nous a donné une belle leçon.
І саме в цьому плані Україна надала нам дуже хороший урок.
Mais c'est une entreprise très difficile.
Водночас урок достатньо важкий, складний.
D'une part parce que les Ukrainiens doivent tout faire tout de suite dans l'extrême urgence.
Складний, перш за все, для українців, тому що українці тепер мають зробити усе дуже швидко і дуже ефективно, і все відразу.
Et toutes les réformes qui n'ont pas été faites jusqu'à présent, on exige d'eux qu'elles soient faites quasiment dans l'immédiat.
І всі реформи, які Україна ніколи не робила вчасно, тепер є вимога для того, щоб усі ці реформи були зроблені блискавично тут і зараз, і надзвичайно швидко.
Et la situation économique, elle aussi, n'est pas simple.
Ви знаєте, що економічна ситуація також не є простою.
Et cette guerre hybride qui ne dit pas son nom pèse de tout son poids.
І водночас війна, яка відбувається в Україні, яку ніхто не називає війною, да, вона також грає свою роль, вона також є своєрідним тягарем для України зараз.
Devant une situation aussi impossible, il y a tout de même un facteur qui est extrêmement stimulant,
І у всій цій достатньо складній ситуації є річ, яка дуже стимулює, і
c'est la vitalité de la société civile.
це життєвість і сила саме громадянського суспільства в Україні.
C'est déjà quelque chose qui m'avait frappé avant même la révolution orange, à laquelle j'ai eu la chance d'assister.
Це те, що мене вражає, завжди вражало в Україні, і навіть ще до часів Помаранчевої революції, яка була у 2004 році.
Et depuis, cette fermentation s'est poursuivie,
І починаючи з того часу, розвиток громадянського суспільства в Україні ніколи не зупинявся.
ce qui veut dire que nous avons beaucoup à attendre et beaucoup à apprendre des Ukrainiens.
І це означає, зокрема, що нам, європейцям, є чому повчитися в українців.
Bien sûr, il ne faut pas idéaliser cette situation,
Зрозуміло, що не треба ідеалізувати цю ситуацію,
mais <clears throat> le dynamisme qui se révèle dans ce pays a quelque chose de très encourageant.
але динамізм сучасного українського суспільства є річчю, яка безумовно надихає і надихає також Європу.
Et l'Ukraine ne devient pas seulement un objet de l'histoire et de la politique, elle devient un sujet.
Відтак Україна перестає бути лише об'єктом історії чи політики, вона перетворюється на повноцінного суб'єкта історії, саме завдяки громадянському суспільству.
Et dans ce puzzle qu'il s'agit de reconstituer après qu'il ait été bousculé par l'annexion de la Crimée,
І всі ці складні роботі, яка стоїть перед Україною після анексії Криму і інших територій.
l'Ukraine, les Ukrainiens ont certainement beaucoup de suggestions à faire pour reconstituer une Europe qui nous permette de faire face à la mondialisation.
Українці зараз мають достатньо багато пропозицій для Європи, достатньо багато досвідів, які вони можуть поділитися з Європою для того, щоб переосмислити майбутнє європейського континенту.
Il nous paraissait évident que les intérêts communs que l'on avait d'est en ouest de l'Europe <coughs> devaient nécessairement nous conduire à un rapprochement, tant les échanges se faisaient intenses d'un bout à l'autre.
Свого часу ми мали переконання, що наближення України до Європи було абсолютно неуникним, тому що ці обміни, вони з часом ставали дедалі більшими, вони інтенсифікувалися.
Et sans doute, nous autres Européens avons-nous été, Européens de l'Ouest, avons-nous été trop passifs,
І водночас ми бачили, що багато європейців східних країн європейських були достатньо пасивними і скептичними, можна сказати так, до цієї ідеї.
convaincus que l'économie commandait tout.
Вони були переконані в тому, що зрештою усе вирішує економіка, усе вирішує економічні питання.
Maintenant, nous nous voilà devant une situation nouvelle que nous n'avons pas, que personne n'a su prévoir,
Зараз ми перебуваємо в абсолютно новій ситуації, в ситуації, яку ніхто не міг передбачити,
qui bien sûr comporte bien des risques,
в ситуації, яка, звісно, містить велику кількість ризиків.
mais je crois qu'elle présente des opportunités et que l'Ukraine peut jouer pleinement son rôle, puisque elle se confirme comme la clé de voûte de l'Europe.
Але водночас в цій ситуації дуже ризикованій Україна має також дуже багато можливостей для того, щоб розвиватися, для того, щоб змінити також Європу як таку.
Et cette défense des valeurs qu'on présente comme des valeurs européennes, mais qui sont en fait des valeurs universelles,
І от, наприклад, захист цінностей, про які говорить Україна, говорячи про те, що це європейські цінності, ми також водночас розуміємо, що ці цінності не лише європейські, вони, просто кажучи, універсальні цінності.
est essentielle. Et je peux vous dire que hors d'Europe, on attend beaucoup plus de l'Europe que ce que l'Europe attend d'elle-même.
І я можу також наголосити на тому, що оця боротьба українців за цінності, за цінності європейські, за цінності універсальні, вона ще раз підкреслює, що Європу дуже часто захищають краще поза Європою, аніж всередині самої Європи.
Voilà. Mais sans doute suis-je resté à des altitudes sidérales. Peut-être faut-il atterrir et répondre à des questions plus concrètes.
І зараз, щоб не залишатися дуже голослівним, дуже абстрактним, можливо, у вас будуть запитання.
Mais en tout cas, je peux vous assurer maintenant que la curiosité est très grande pour l'Ukraine en France
Єдине, що я хочу додати, це те, що цікавість до України у Франції є надзвичайно великою зараз.
et que finalement ça prend beaucoup de temps que de dissiper les vieux schémas éculés
І, зрештою, йде дуже достатньо багато часу на те, щоб позбавитися старих схем розуміння того, що відбувається.
et de revenir aux réalités plutôt que asséner des propos que diverses propagandes entretiennent de manière totalement artificielle.
І повернутися до реальності, а не до таких пропагандистських, різних пропагандистських інтерпретацій того, що відбувається, інтерпретацій, які є великою мірою штучними.
Alors, <clears throat> dans l'opinion publique, on voit que l'intérêt s'accroît de manière considérable.
Ми бачимо, що громадська думка в Європі цікавиться Україною.
Et même si la France est impliquée dans d'autres crises qui la mobilisent beaucoup, en particulier en Afrique et au Moyen-Orient,
І навіть якщо Франція є пов'язана, її цікавить також інші кризи, які відбуваються, зокрема в Африці або в Азії,
de voir se succéder en l'espace d'un mois le Premier ministre, le président de la République et le président de la Rada, je crois.
бачити успіхи України, як
Non, pardon, le ministre des Affaires étrangères.
бачити міністра закордонних справ українського, бачити прем'єр-міністра і інших високопосадовців українських.
Bon, on n'avait jamais vu ça.
Ми ніколи не бачили людей такого рівня. Дякую за увагу. Колеги, якщо є питання, будь ласка, задавайте з мікрофоном, я буду їх перекладати французькою мовою.
Там є питання там.
Bonjour Monsieur de Surmain, nous sommes souvent rencontrés à Paris, Edmond Huette. Je suis ici, j'ai décidé de vivre ici, j'étais observateur international l'année dernière, j'ai pris ma décision à ce moment-là et je suis souvent impliqué actuellement dans des interviews, des demandes de renseignements, d'identification des renseignements militaires ou des identifications d'armement ou d'unités russes. J'ai un peu l'impression, étant à la croisée de nombreuses sources d'informations, que les Le gouvernement français ne prend pas pleine conscience de ce qui se passe ici par rapport à d'autres contacts que je peux avoir, par exemple, avec des Britanniques, où il y a de fréquentes réunions ministérielles qui se produisent concernant le risque de conflagration majeure qui existe ici. Et nous sommes actuellement, nous ne sommes même plus proches d'une poudrière, la poudrière est déjà enflammée. Il y a de nombreuses informations qui démontrent que depuis un an, les Russes agissent directement. Ces informations deviennent de plus en plus évidentes et les Russes prennent de moins en moins de précautions pour les cacher, que ce soit sur les réseaux sociaux ou au niveau des médias. Et donc ma question est, étant depuis maintenant 6 mois hors de France et étant peu en contact avec les médias français, je préfère l'éviter maintenant. Je l'ai été pour des interviews téléphoniques et je veux dire que j'ai l'impression qu'ils sont toujours dans le même schéma traditionnel concernant l'Ukraine. Savoir l'Ukraine, c'est une histoire que regarde la Russie. Quelle est actuellement la position réelle du gouvernement français, de la présidence de la République, du ministère des Affaires étrangères, des différents cabinets qui existent, concernant l'appréciation de la situation en Ukraine et en particulier dans l'Est de l'Ukraine? Est-ce qu'on a vraiment conscience que nous sommes actuellement au bord d'une conflagration majeure continentale?
Vous me laissez traduire la question?
Oui.
Отже, питання від Едмонда Юе, військового експерта, який вже 6 місяців перебуває в Україні. Питання дуже конкретне, яке ґрунтується на певних враженнях, про те, питання, яка зараз на цей момент є позиція, офіційна позиція французького уряду, а також інших, скажімо так, владних структур у Франції щодо ситуації в Україні. Які терміни визначення цієї ситуації, як вона визначається, і які шляхи для вирішення, тому що у Едмонда Юе є враження, що уряд французький, його позиція є недостатньо, так би мовити, визначеною і твердою у порівнянні, скажімо, із позицією того самого британського уряду.
D'abord, <clears throat> je suis maintenant déjà un vieux retraité, donc je ne représente plus personne.
Філіп де Сюрмен підкреслює, що він зараз на пенсії, він звичайний пенсіонер і він жодним чином не презентує собою французький уряд.
Voilà, alors mon collègue, l'ambassadeur de France, lui, doit mesurer ses propos parce que c'est la voix de la France,
Мій колега, який зараз є послом Франції в Україні, Ален Ремі, це його завдання зараз правильно передавати меседжі французького уряду, тому що саме він є зараз голосом Франції в Україні.
mais la mienne n'est que la mienne.
Але це більше вже не мій голос.
Ceci étant, je crois que quand on prend un peu de recul, il ne faut pas être trop systématique. Et j'étais frappé de voir dans la presse britannique, et en particulier The Economist, beaucoup d'analystes se montrant très critiques vis-à-vis du gouvernement britannique, parce que justement, on ne le voit pas beaucoup sur les grandes crises mondiales.
І водночас, коли ми говоримо про сприйняття подій в Україні, і, зокрема, про британські, це про британців, то Філіпу де Сюрмену здається, що не завжди треба бути таким систематичним, як той самий британський економіст, який, до речі, достатньо часто критикує і британський уряд.
Ceci dit, vous avez raison, ils y portent grande attention.
Але, з іншого боку, ви абсолютно праві, тому що так, британці приділяють велику увагу Україні.
Mais ce fameux format de Normandie que l'on a beaucoup critiqué conduit Allemands et Français à beaucoup travailler ensemble, et en particulier la chancelière et le président français.
Але водночас нормандський формат, який, як ви знаєте, існує і який, як ви знаєте, багато критикували, він певною мірою ангажує французів і німців трішечки інший спосіб, аніж інші представників інших європейських країн, тому що вони є задіяні, власне, в цих переговорах.
Alors, <clears throat> avec plus ou moins de succès, bien sûr, les accords de Minsk, c'est pas vraiment un modèle de ce que l'on aurait voulu obtenir.
Звісно, мінські домовленості по факту не зовсім те, що ми би хотіли, щоб мало місце, тобто вони не є такими успішними, як би нам хотілося.
Mais l'objectif est de tenter de diminuer la tension. Ça n'est pas gagné, mais on a peut-être évité des effusions de sang encore beaucoup plus graves.
Але метою мінських домовленостей було також зменшити трішечки напругу, зменшити тиск. І можна говорити з усіма умовками, що зрештою це дещо вдається. От, власне, можливо, завдяки мінським домовленостям вдалося все-таки уникнути великого кровопролиття.
Et l'intensité des échanges diplomatiques qui se déroulent actuellement montre que les diplomaties qui, par décision, par principe, ne pratiquent pas la diplomatie par décibels, entretiennent des contacts plus intenses qu'on ne les a jamais eus.
І можна сказати, що дипломатичний вимір переговорів, він існує, він присутній, і ніколи до цього моменту дипломатичний діалог не був настільки інтенсивним поміж цими країнами, і, власне, метою його є зняття цієї напруги, яка існує.
Je disais tout à l'heure que l'Ukraine était aussi un test pour le régime russe, pour le Kremlin.
Україна є своєрідним тестом для російського режиму, для Кремля.
Et on ne peut pas dire que l'évolution des événements ait vraiment pleinement servi leurs objectifs.
І можна сказати, що, власне, що Росія дуже виразно себе проявила, власне, після українських подій, після Майдану і так далі.
Et si les sondages donnent une impression de parfaite homogénéité de l'opinion russe, je crois que c'est d'une part très trompeur.
І соціологічні опитування, які зараз відбуваються в Росії і які дають цифри дуже потужної підтримки сучасної політики Кремля громадянами Росії, з одного боку, ці цифри викликають страх,
Et <clears throat> au sein de l'élite russe, il y a des gens haut placés qui se posent sérieusement des questions.
але водночас не варто забувати, що в Росії також є люди, і, зокрема, люди, які займають достатньо високі позиції, які задають собі питання про це і про цю ситуацію, які сумніваються в правильності, скажімо так, політики.
Et non seulement se posent des questions, mais les posent.
І не тільки задають собі запитання, але також задають питання владі.
Voilà, alors donc on est dans une situation qui est beaucoup plus instable qu'il n'y paraît.
Ситуація насправді є надзвичайно більш нестабільною, аніж вона здається на перший погляд.
Mais en attendant, vous avez raison, là on a l'impression que les choses se radicalisent.
Але, з іншого боку, так, ви праві, і складається таке враження, що ситуація радикалізується, загострюється.
Et ne serait-ce que la crise humanitaire à laquelle nous assistons
І навіть якщо взяти цей гуманітарний вимір, вимір гуманітарної катастрофи, яка зараз відбувається на сході України,
doit amener à s'interroger, et pas seulement ici, pas seulement à l'ouest, mais aussi à l'est.
і ця катастрофа має викликати, ставити запитання не лише владі на Сході, але також тут, на Заході, там, в центрі України.
Alors je comprends que ici les débats sont très intenses,
Я розумію, що дискусії надзвичайно інтенсивні,
mais d'avoir réussi dans un pareil contexte des élections aussi réussies, enfin aussi irréprochables,
але вимагати успіху, безумовного успіху в настільки складній, заплутаній і вибухонебезпечній ситуації,
a fait forte impression.
це дуже потужне враження.
Et donc <clears throat> cette transformation politique du pays vers une véritable démocratie
Також трансформація поступова, але неуникна трансформація України у демократичну країну, у демократичну державу.
peut évidemment inquiéter à Moscou ceux qui en tiennent pour la verticale du pouvoir.
І ця еволюція до демократії також непокоїть Москву, також непокоїть Кремль, Росію, тому що це, власне, є абсолютно інша модель, яка протиставлена традиційному такому уявленню про вертикаль влади і так далі, про сильну владу тощо.
C'est pour ça que, et d'être passé ici me permet de me confirme dans l'idée qu'il ne faut pas avoir justement les idées trop simples.
І вся ця ситуація мене знову переконує в тому, що прості ідеї є також ідеями, які спрощують ситуацію, що ситуація є надзвичайно насправді складною і треба враховувати її в усіх її нюансах.
Donc, quelles que soient les difficultés, on repart d'ici avec un solide espoir.
Але яким би не було складною ситуацією, я особисто їду звідси з України зараз із дуже чітким відчуттям надії, надії в тому числі на майбутнє України.
Le président Poroshenko lui-même a dit que cette crise ne se résoudrait pas par les armes.
Президент Порошенко не один раз заявляв, що цей конфлікт не має військового вирішення.
Ça ne veut pas dire qu'il faille ne pas les utiliser.
Це не означає, що не треба використовувати зброю.
Mais on peut espérer que devant de pareils enjeux qui sont coûteux pour les deux parties,
Але це означає, що військове вирішення конфлікту, яке є водночас дуже дорогим в фінансовому смислі для обох сторін цього конфлікту,
la raison finira par prévaloir des deux côtés.
і що розум, зрештою, з обох боків переможе над бажанням великої війни.
C'est pas gagné, mais je pense que c'est peut-être probable maintenant.
Це ще не вирішено, але я сподіваюся, що буде саме так, що розум переможе.
Merci, Monsieur de Suremain, pour une réponse très claire et complète.
Дякуємо, колеги, за увагу. На цьому ми змушені завершити наш брифінг, тому що сплив наш час. Далі буде виступати офіційний речник АТО Лисенко.